Увага! Екстрене включення з Івано-Франківська. Місто накриває новий циклон нерухомості. Хвиля попиту зростає, а кількість доступних квартир стрімко падає.
Наталя, давай нормально.
Ну добре. Що ж, сьогодні поговоримо та покажу останні доступні квартири в ЖК Central Park. Ми вже на фінальному етапі продажів, комплекс наближається до здачі і з жовтня вартість зросте. То це чи не остання можливість придбати квартиру в центральній локації міста поруч з парком Шевченка за найвигіднішою ціною. Ходімо, покажу, які залишились квартири. Почнемо з квартири з ремонтом. Вона ідеальний варіант, якщо ви не хочете витрачати час, сили та кошти на ремонт. Площа 58,9 метрів квадратних. Простора двокімнатна з окремою кухнею студією. Світлі тони оздоблення, які легко адаптувати під будь-який стиль життя. Санвузол повністю укомплектований. І найважливіше – оформлення як первинне житло. Не сплачуєте 12% податку, а також квартира підходить під програму єОселя. Зручно оформити, швидко заселитися. Переходимо до третьої черги. Саме тут квартири з чорновим оздобленням. Саме такий варіант підходить багатьом, адже ви самостійно можете обрати як дизайн, так і матеріали. Тут у нас доступні однокімнатні квартири площею від 41 квадрату до 45 квадратів з раціональним плануванням. Високі стелі, хороше природне освітлення, панорамні вікна на 10-му поверсі. І все це ваш простір для продуктивного життя. Дах новий, утеплений, із сучасними матеріалами та відмінною гідроізоляцією. Тому перетікання виключені. У будинку будуть встановлені сучасні та швидкі ліфти. І навіть якщо зникне світло, система доставить вас до найближчого поверху. Тому 10-й поверх тепер не проблема. Ну а якщо однокімнатна для вас замало, то є ще один варіант двокімнатної квартири площею 64,7. Вибору вже немає, є тільки шанс встигнути. А тут зовсім інша історія. Квартири в четвертій черзі – це про те, якщо вам важливо не тільки функціонал, але і атмосфера. Різні варіанти, як компактні, так і просторіші квартири. Площею від 44 до 58 метрів квадратних. Є з кухнею-студією, а є з окремими кімнатами. Планування з розумом. Зручно для щоденного життя без мертвої площі. 10-й поверх, який відкриває перед вами все місто. Панорама, яка не закривається іншими будівлями. А вечорами тут своя атмосфера. Сонце, яке сідає прямо за вікном, і місто, яке спалахує сотнями ліхтарів. Такі квартири купляють не тільки для життя, але і для натхнення. Кожне планування в Central Park продумане до деталей. Квартир залишилось ну дуже мало. Пишіть, телефонуйте, приїжджайте, покажу вам усе наживо. До зустрічі!